Вправа 651. З точки М, що лежить поза колом, проведено дві дотичні. Відстань від точки М до центра кола вдвічі більша за радіус кола. Знайдіть кут між дотичними. Дано коло із центром в точці О. МА і МБ дотичні, ОА і ОБ радіуси. ОМ дорівнює 2 помножити на ОА і дорівнює 2 помножити на ОБ. Знайти кут АМБ. Розв'язання. Оскільки МА і МБ дотичні, то за властивістю дотичної ОА перпендикулярно до МА і ОБ перпендикулярно до МБ. Розглянемо прямокутний трикутник ОАМ. ОА катет, ОМ гіпотенуза. Оскільки за умовою ОМ дорівнює 2 помножити на ОА, то кут АМО дорівнює 30 градусів. За властивістю прямокутних трикутників, якщо катет прямокутного трикутника дорівнює половині гіпотенузи, то кут, що лежить проти цього катета, дорівнює 30 градусів. Розглянемо прямокутний трикутник ОБМ. ОБ катет, ОМ гіпотенуза. Оскільки за умовою ОМ дорівнює 2 помножити на ОБ, то кут БМО дорівнює 30 градусів. Тоді кут АМБ дорівнює кут АМО плюс кут БМО дорівнює 30 градусів плюс 30 градусів дорівнює 60 градусів за основною властивістю вимірювання кутів. Відповідь: кут АМБ дорівнює 60 градусів.